Через тиждень їду в Київ на зустріч з колегами, не похудала, навіть поправилась, а тому можна вже не страждати. І це морозиво кіндер. В моєму дитинстві кіндер — це було свято. Це от просто було свято, його так хотілося, і грошей на нього не було. І тепер мені не 3, і не 4, і навіть не 34, а я не можу встояти. Ось в оцій пачці кіндерів 4 порції морозива, бачите? Коштує вона близько 200 гривень. Отак, отак, отак. Боже, на годиннику 11 вечора. Але ж я вже не похудаю. Уже за скільки там 3 дня осталось, я вже не похудаю, так що, Таня, кушай. До наступної зустрічі через рік похудаєш. Дивіться. Дивіться, морозиво, як на картинці. Прямо як на картинці. Ану, кіндер морозиво. Чого в моєму дитинстві не було кіндер морозива і чого у нас не було грошей, щоб купляти кіндери? Кожен день би їла. Боже, кіндер шоколад. Це справді кіндер шоколад. Дивіться. Дійсно, кіндер шоколад двосторонній. О, Боже, яка смакота. Оце, думаю, завтра, може, побігаю утром.